Те, про що ми говорили, можливо, воно не надто добре було чітко структуровано пояснено, але принцип головний переходу в стан і зміна цінностей в стан сталого розвитку – це відхід від системи закритого доступу в перехід в систему відкритого доступу.
Как?
І це є чіткі рішення, наприклад, незалежний контроль.
Вы не поняли. Я абстрактно услышал, задача поставлена и цель тоже.
Зараз конкретно вам скажу.
А вот движение, как это осуществляется?
Давайте я вам, дозвольте, я, я поясню, тому що е, те, цей концепт теж не одразу цепляє зрозумілим стає. На простих при, примірах, да?
На пальцях.
На пальцях фактично. Е, що для економіки це означає? Доступ до землі, наприклад. Візьмемо земля, фінанси, ресурси. Так? Тобто е, е, земля. Е, в який спосіб у нас е, доступ до землі? Він відкритий? Тобто ви знаєте, я хочу тут ділянку побудувати.
Закритий.
Е, чи він закритий? Тобто
Він від, е, всі дозволи в Києві. Тут навіть нема дозволів.
вони не всі в дозволі, тобто це тема іншої дискусії.
Та, ну це, це, це теж міф. Да.
Це міф, так?
Хорошо.
Тобто я хочу побудувати новий житловий квартал, так? То моя земля, я хочу побудувати десь на передмісті Краматорська новий сучасний траля, продати квартири. Мені потрібно містобудівельні умови. Це міський рівень, да? Це не є Київ, ще щось.
Отой рівень цікавий.
Це є закритий доступ.
З країни совка в країну, яка гуманно і економічно розвивається. Оце. Те, що тут на містечковому, цього, скажімо, там збудувати якийсь гараж чи хатку.
Ви є країна.
Ви є країна.
Ви є країна. З цього складається оця заможна країна.
Країна.
В Швецію ви приїжджаєте, там є рівень конкретних об'єктів і речей. З цього складається Швеція. В Україні так само. Це Україна, це Україна.
Це вертикаль.
А, і у Львові Україна, і у мене в будинку Україна.
Ну, дивіться.
І, і такі самі правила мають бути там і тут.
Вы напрашиваетесь на второй вопрос, который я попросил, чтобы тоже ответили. Вы говорили о том, что попрошайничать деньги в Киеве. Существует такая, скажем, программа.
Хто казав про попрошайничати?
Хто сказав про попрошайничать?
Нет, ну вот Луганская область. Ей какой-то там дядя в Киеве.
Вона не попрошайничає.
Но...
Давайте, давайте так, або ми, або ми, або ми з вами, ну тобто, ви, ви е, трошки змінюєте сенс своїми інтерпретаціями, ви це розумієте, так?
Ми сказали, що Луганська область не змогла реально скористатися двома мільярдами і повернула їх в Київ.
А ці два мільярда звідки в неї взялися?
Наших налогів.
Тихонько, не надо.
Ці два мільярди взялися з, це є е, цільові гроші. Власне, звичайно, звичайно.
Це цільові. Це можна казати просто-напросто.
Да.
Гроші прийшли з Києва.
Ну, це не є просто гроші, на, беріть, користуйтесь.
Значить, прийшли, це бюджет затверджений.
Стоп, стоп, стоп. Тогда децентрализация мне непонятна. То есть, если мы говорим, я здесь работаю, деньги, как говорится, сто гривен заработал.
А ні, це не є частина, да.
Из этих ста гривен по последнему пятнадцатому году восемьдесят две гривны ушло в Киев. А потом я прошу, чтобы мне дали на то сё-сё. Из меня хотят сделать самостоятельного парня, который здесь хозяйнует на этой земле. Но денег я должен просить у какого-то парня, который у меня их забрал.
И я не успеваю освоить эти деньги в тот способ, в который, как говорится, я понимаю. Вот почему, допустим, два миллиарда не освоил Тука, и почему здесь, допустим, ходят, просят, говорят, вот я поеду, порешаю вопрос с деньгами, привезу в Киев, точнее в Краматорск, и я буду классный парень. А почему бы эти деньги не оставлять здесь, как вы говорите, вот там скандинавы, немцы оставляют? То есть уровень низший, коммунальный, он оставляет себе пятьдесят-шестьдесят пять процентов денег. Он никуда не ездит там, ни в каких банях не сидит, не решает. Все здесь.
Да, є федеральний бюджет, є місцевий.
И люди... Есть областной, там, земельный бюджет, там чуть-чуть статистический для коммуникативности вот этих всех коммун или громад, как вы говорите. И центр, который четко обусловлен, что он решает. Мне с центром кататься туда, что-то просить, как при коммунизме. Вот правильно пан Олег сказал. Как при коммунизме в Госплан ездили, вышибали фонды, так сейчас в Киев ездят за откат, с откатами. Меня эта тема не интересует. Вы же говорите туда двигаться, вот поэтому я, понимаете как, слышу одно, рецепт тот же самый. Движения не будет. И поэтому я спрашиваю, какими инструментами?
Не, ну система, к сожалению, работает, как и работала, Игорь. Давай не, не рассусоливать просто.
Так правильно, система работает, а мы же говорим о том, что она каким-то образом изменится.
Намного хуже она работает. Ну, при Сталине же был больше порядка.
Дивіться, е, те, про що ви, у вас є змішані дві речі в одному питанні, які є різні по своїй суті.
Объяснить можете?
Перша суть – це хто за що відповідає і у кого на що мають бути ресурси, тобто кошти ті самі. Друга тема – це в який спосіб ці кошти перерозподіляються і виділяються. Якщо говорити про перше питання, я з вами, да, що е, у нас ми ще навіть ми тільки напрацьовуємо механізм на децентралізації, хто за що відповідає.
Децентралізація.
Да?
Він не вступив ще в силу.
Тобто, що, е, що наприклад, я перепрошую, що закінчу.
Що?
Тобто, е, ми ще визначаємо, що якщо місто, тобто міський рівень, чи там сільський рівень відповідає за освіту, умовно кажучи, то і податки тоді лишаються, які тут зібрані, лишаються на ці повноваження тут. Тобто не йде оцей от механізм е, перерозподілу.
Ну.
Е, але ми ще до кінця в Україні не домовились, хто за що відповідає. Да? Тобто є багато громад, які е, хочуть хоро- хорошої освіти, хорошої охорони здоров'я, але вони не генерують податків достатніх для отримання навіть того нещастя, яке у нас ще є. Да? Тобто недостатньо бізнесу,
Почему? Что, не инвалиды, что ли?
Да нет, не поэтому.
недостатньо податків.
Просто не хватает налогов.
Ну, значит, а почему нет бизнеса?
Вибачте, це інше запитання.
Нет, это как раз...
І це вже третє запитання.
Це питання, яке вже давно.
І інше, і інший спосіб, це, це інша категорія питань, які ви задаєте, в який спосіб перерозподіляються податки. Тому що можуть бути податки, йдуть в центр, і які за певною формулою автоматом розподіляються. Це окей, да? Є такий механізм.
Ні, це не окей.
А можуть бути податки, які лишаються тут і вже, бо вони зібралися тут і перераховані на рахунок. Ви як підприємець перерахували свій, свої п'ять відсотків податку по третій групі, перерахували на рахунок там Краматорської е, податкової. Тобто бюджет, який лишився тут. Тобто ніяких рухів в Київ не, не йдуть.
Як вас звати, скажіть?
Володимир.
Пан Володимир, ви економіст, да?
Так. Я вважаю себе таким.
Добре.
Скажіть, будь ласка, які ресурси потрібні тут нам на місцях, з якими ми маємо працювати, на які ми маємо права, і формуємо власне бізнес, навчання, щоб цим, з цими ресурсами у нас виходило найкраще. Які ресурси маємо ми, на які ресурси?
Вам сум, вам в сумі сказати?
А?
Я не розумію, яке в чому
Ні, ресурси, назвіть їх, назвіть.
Ну, податки які.
Які податки мають тут лишатися, чи що?
Ресурси, з якими працює бізнесмен.
Е, ресурси — це земля, це люди, тобто це кваліфіковані кадри і це
Да. Так. Так.
Инфраструктура.
фінанси.
Финансы.
Але, прошу?
Инфраструктура. Инфраструктура.
Инфраструктура — это не ресурс.
Как это не ресурс?
Частина інфраструктури.
Ну, як
Не, ребята, э, пойдите в поле и постройте
Окей, да, земля.
Не, сейчас, секунду.
завод.
То есть получ...
Расскажите мне.
Ну вы никогда, как бизнесмен, не будете строить мост и дорогу.
Я? Да?
Да, не будете никогда.
Это вы, вы новинку мне рассказали.
Не... Ну и покажите мне хоть одного.
Давайте мы не будем.
Ну, короче, я понял.
Ну, міст відбудований, варт, от міст на Сєвєродонецьк відбудований в основному грошима бізнесу.
бізнесу і, і, і там символічно.
Ну вы говорите... Не, секунду, я вас буду держать той линии, куда вы хотите идти. Если вы хотите идти обратно, тогда я все понял. Если вы хотите идти вправо, тогда никто из бизнеса не строит мост бесплатно. Он хочет получить с этого деньги. Если этот мост будет
Звичайно.
Звичайно.
платный, тогда я понятно.
Ні.
А если это построили ребята, скинулись временно во время войны, это можно допустить, но эволюции экономической нет.
А если в объезд ехать или напрямую?
Еще вот все-таки вернусь к ресурсам. Вы назвали человек, земля и
Напрямую.
Финансы.
деньги.
Финансы.
Угу.
Ну хорошо, деньги государственные. Это вопрос будет
Почему
Почему
относительно...
государство?
государственные?
Ну, потому что эмитент эн бэ у. Только государство.
Причем тут? Причем
Причому?
Не, он
тут
Не, ну это не
вообще не
це?
деньги, это
эмитент.
Дивіться, це банкноти, ви плутаєте капітал і, і спосіб платежу.
банкноты. Местные налоги. Вы признаете, что местные налоги это деньги или нет?
Местная она причем?
Капиталы бумажки это
Я сейчас о
Да, це
совершенно разные
ресурсе говорю.
різні вещи.
вещи.
Деньги — это ресурс.
Капитал как.
Но он принадлежит государству, потому что он эмитирует, это, это монополия. А земля в данной...
Это только бумага.
Мы с деньгами работаем, мы просим, чтобы обсчитать. Это ресурс обсчета и учета. Все. Это есть собственник, мы не собственники. Бизнесмена ни одного, он не имеет права печатать свои деньги. И он ни правила не может построить. Это